Я навіть знаю, звідки ноги ростуть. Був такий пророк Ілія. В нього був учень Єлисей. Єлисей завжди хотів подвійного помазання Духом Божим. І коли Ілія е, пішов на небо, е, він скинув мантію. І цю мантію Єлисей спіймав. І там була така домовленість. Якщо Єлисей спіймає ту мантію, то буде подвійне помазання на Єлисеї. І порахуйте, будь ласка, дива, які робив Ілія і які робив Єлисей. І ви знайдете те, що при житті Єлисею не вистачило одного дива. І воно відбулося після того, як на його кістки впав мертвий, і він воскрес. Більше ви не знайдете ніде в Біблії, де кістки людські, щось якісь робили дива. Нема ніде. Це єдине диво, коли треба було довести до кінця подвійне помазання.